тридцять п'ять гривень одна пара таких рукавичок робочих Parkside. У нас є декілька видів. Це ось такі хебешні рукавички. Дві пари йдуть в упаковочці. Ось так вони класно виглядають на ручці. Тут така пупирка, сто відсотків котон, значить такі і червоні. Також є ось такі рукавички Parkside, вони вже у нас зроблені. З чого вони, Маша, у нас зроблені? Ну, з поліестеру, так, скоріше всього.
Ну, схоже на це.
Так, ось так вони виглядають на руці. Тут така пупирка, класно, ними можна працювати. Розмір є сім, вісім, дев'ять і одинадцять. І кольори будуть, значить, червоний я вам показала. Ось такі зелено-сірі, десятий розмір. Ось такі класні з тигри, з тиграми. Такі зелені, такі зелені у квіточки. Так, ось такий класний колір. Ось такі жовті сонечка, там чи помаранчі у нас. Так, ось такі класні очі, ці я показувала. Ось такого плану буде в лоті. Це упаковочки хебешні по дві штучки. Ось тут так само по дві штучки упаковочка Parkside однотонних, і ось такі будуть по дві штучки. І ще є, в лоті буде декілька пар, оце дуже класні рукавиці, вони для саду городу, вони повністю не промокають, тут залиті резиною. У мене такі, чесно кажучи, є вже цілий рік.
І в мене.
<laughs> Тут різні теж розміри такі. Потім будуть ось такі Parkside рукавички. Такі класні. Ну, це більш такі, мені здається, для роботи краще. І ось такого плану, також хебешка і зверху залити повністю, не пром... майже повністю. О. Значить так, лот у нас буде сорок пар, тисяча чотириста гривень коштує лот, тридцять п'ять гривень одна пара. Замовляйте наших менеджерів, заробляємо разом.